На огляді ось така невеличка Bluetooth колоночка. Моделечка у нас T G вісімсот тринадцять. Ось так вона ближче виглядає. Тут кнопочки керування. Корпус пластик, повністю прогумований. Ось тут у нас відкривається кришечка, і ми бачимо, що тут ще є додаткові невеличкі наушнички. Ось так вони виглядають ближче. В цьому кейсі вони і підзаряджаються. Прогумовані ножички. Ось тут у нас гумова заглушка велика. Тут у нас отвори для A U X кабелю в комплекті, флешка, карта Type-C також в комплекті. Перевіримо, чи підзаряджається від повербанку. Так, підзарядочка пішла. Це добре. Колонка невеличка, тому і ємність акума, скоріш за все, невелика. Да, п'ятсот мАч, Playing time на година. Ось в таких кольорах випускає виробник колоночку. Погнали далі. Так, цією кнопочкою вмикаємо. Спробуємо, як працює від флешечки. Bluetooth, коли підключається, обов'язково ще треба підключати наушнички, якщо ви хочете. Тобто буде два з'єднання Bluetooth. Наушники і колоночка. Так.
Play by U S B drive.
Так, нажимаємо F M включається.
F M mode.
І цією кнопочкою виключаємо. Ось така невеличка цікава колоночка. Ще раз моделічка T G вісімсот тринадцять. Дивіться наші огляди. Багато буде різних колоночок і різних цікавих китайських товарів. І до слідуючих відео.